Привіт! Сьогодні тестую Olight Oclip Pro. Він має кілька режимів освітлення і навіть червоне світло. Тож давайте подивимось, чи насправді він так добре освітлює в темряві. Повертаємо селектор проти годинникової стрілки і вмикаємо режим розсіяного світла. Всередині цього селектора є кругла кнопка, яка використовується для ввімкнення або зміни рівня яскравості. Те, що ми зараз бачимо. Це максимальна яскравість 500 люмен. На мою думку, досить непогано світить. А зараз середнє положення селектора. Це у нас прямий промінь. Натискаємо ту саму середню кнопку, збільшуємо яскравість. Це самий яскравий режим 500 люмен. Дуже гарно світить. Повертаємо селектор праворуч. І ось воно, червоне світло, яке стане в нагоді вночі. Воно не засліплює очі, допомагає зберігати нічний зір і ідеальне для кемпінгу. Його також можна використовувати як сигнальне світло для безпеки на дорозі. Також у нас ще є режим миготіння. Швидким потрійним натиском ми його вмикаємо. І режим повільного миготіння. Спочатку ми вмикаємо ліхтарик, і також потрійним швидким натиском ми вмикаємо цей режим. Зараз ми знаходимося на вулиці, щоб перевірити, як світить Olight Oclip Pro. Тож подивимось, розсіяне світло. Від цього дерева ми знаходимося орієнтовно 5 метрів. Можна сказати, що він суперово світить. Це максимальний режим у 500 люменів. Точкове світло. Освітлює все також супер класно. Можна сказати, що навіть ще далі світить. І червоне світло. Це режим миготіння, а це максимальний режим освітлення в червоному світлі.
Один ліхтарик, три обличчя. Розсіяне світло для огляду, сфокусований промінь для деталей, червоне світло для тиші та непомітності. Просто повертаю селектор і обираю, яким буде мій світ. А який режим оберете ви? У якій ситуації ви б використовували червоне світло? Є цікаві ідеї? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей!